Всім привіт! Кажуть, що ця вермішель найгостріша в світі. Мабуть, спробую її в лісі, подалі від людей, щоб ніхто не чув моїх криків. Збираємося, кидаємо електровелосипед під сідниці та вирушаємо в дорогу. Ми вже виїхали та вирушаємо десь до лісу. Ось так чудово просто проїхатися по сільській дорозі. Я бачу, там ростуть якісь яблучка. Може, візьмемо з собою, якщо є нормальні?
Давай.
О, є якісь яблучка. Піде на закуску до найгострішої вермішелі. Ну, вони ніби нічиї. Сподіваюся, що власник не сильно розсердиться. Тим паче воно валяється на землі. Погляньте, яке чудове смачне яблучко. Тримай тобі одне і зараз собі знайду.
Дякую.
І все. Залишимо комусь ще. Не будемо нагліти і їдемо далі. Воно таке м'ягеньке, мабуть, і солодке. Це не дичка, якесь породисте яблуко. Ставимо в кишеню і їдемо до лісу. Так і по дорозі можна поїсти, пообідати. Ось наш поворот. А там трішки проїхати через поле та й чекає нас чудовий осінній ліс. Люди вже зібрали врожай на городах, але все скоро піде по кругу. Зима, весна і знову щось люди будуть садити. Сьогодні дуже теплий день. Вчора в нас було зранку 6 градусів. І на протязі дня було 10. Було дуже холодно. Вже осінь дається в знаки. Але ми сьогодні замовили на розетці якісь Рукавиці за 550 гривень. Не знаю, що прийде. Якісь сенсорні, що реагують на телефон. Поглянемо, що прийде. І чи вгадали з розміром. Це я так відійшов від теми. А ми зараз під'їдемо до лісу та вже буду вмикатися. Так що не перемикайтеся і ви поглянете нашу реакцію на вермішельку. Вермішельку мені, до речі, привезли в подарунок. І вона вже місяці 3 стоїть, чекає свого часу. Ну все, ми доїжджаємо до лісу. Просто повна краса. Осінній ліс. Вже все починає жовтіти. Найкраща пора для велосипедних покатушок. Вже не жарко і ще не дуже холодно. І, до речі, сухо. Болота немає. Тобі подобається покатушка? Ти готова їсти вермішель?
Да. Ще ні. Я настраюсь.
Якщо замерзнемо, вермішель нас обіцяє зігріти. Можливо, наше яблучко нам допоможе. Ми добралися до лісу та заїжджаємо в нього. І це справжня насолода по ньому їздити. Тут настільки вкатані доріжки, що велосипед їде немов по асфальту. І я бачу, їде назустріч якийсь мотоцикл. Сподіваюся, ми з ним роз'їдемося без пригод. Та там справжня колона екстремалів.
Це ти тобі дядько, як завжди.
Ну ось погляньте, результат просто на лице. Коли ти їдеш на бензиновому транспорті, це шум, гам, пил, ну я не знаю, що і сморід. А коли ти їдеш на електровелосипеді, ти тільки шелест листя чуєш і більш нічого. Так що робіть правильні висновки. Хоча я мотоцикли теж полюбляю. Але кожному своє. Так, нам потрібно знайти якесь місце, де ми будемо кричати від вермішелі, і ніхто нас не буде чути. Як нас пече.
Можна на сонечко.
На сонечко десь.
Так.
Замерзла.
Ну, в лісі прохолодно.
Давай я тобі рукавиці свої дам.
А мені не холодно в руки, мені не холодно.
Жінці холодно в носика. Так, ну все, давайте трішки навалимо. І як це цей автомобіль заїхав до лісу? Тут нема доріг. Погляньте, як тут красиво. Але й небезпечно, я вам скажу. Не дай Боже злетіти вниз. Та й все. Просто неймовірна краса. Люди відпочивають, насолоджуються останніми теплими днями. Просто прекрасно. Як тобі краєвид?
Нарешті.
Ось тут, мабуть, і ми спробуємо нашу вермішель швидкого приготування. Зараз розкладемося та увімкнемося. Добре, я спробую.
Давай ти рюкзак, велосипед і яблуко.
А ти?
А я буду себе нести.
А, ну давай.
Так.
Давай яблуко в кишеню і велосипед. Слухай, давай, може, ще я тебе понесу. Та й все на цьому.
Давай, в тебе ще є одна рука.
Я, мабуть, точно зараз вниз. Давай розвернемо велосипед.
Я тобі допоможу.
Ми трішки вирішили змінити локацію.
Так.
Ну, буквально метрів 15. А то ніби осінь, а сонце так пече. Ой, вибач, я кинув тобі капелюха та ще й став на нього. Потрібно швидше тікати. Доганяє? Не доганяє. Ось тут ми і зупинимося, там де мій велосипед. Тут просто чудово. Поглянь. Просто прекрасно.
Ще одна передача.
Давай дістанемо все з нашого рюкзака. А тут речей не дуже і багато. Кип'яток.
А, це твій дощовик.
Це мій дощовик, він завжди зі мною.
О!
І все. І ось наша вермішель швидкого приготування.
Основне.
Ось така отримана в подарунок. Розпакуємо та спробуємо.
Чуєш, Сереж? Як ти думаєш, якщо я з'їм цю одну ягодку, я умру?
Ну, не знаю, чим вмреш, але є одна проблема. У нас немає з собою туалетного паперу. Так що все на твій розсуд. Хочеш їж, а хочеш ні. Але я тобі пропоную краще з'їсти ось цю штуковину. Давай її запаримо спочатку.
Давай.
Перше розпакування. Я, до речі, такого ніколи не куштував.
Ого.
Та це якийсь гігант, а не вермішель.
Гігантова мівіна.
Погляньте, яка вона грубелезна. Може, її варити потрібно?
Не знаю.
Ну, якщо що, у нас є запальничка.
О, вона навіть не вміщається в нашу каструльку ще.
Вміщається. Ти що, дитиною не була? Не знаєш, як з вермішелею?
Ого! Оу.
Жорстка?
Угу. Нічого.
Давай.
Надіюсь, запариться.
І приправу.
Як думаєш, треба вже кидати чи потім?
Ні, все одразу.
Як звичайно.
Ти що, мівіни ніколи не готувала?
Готувала.
Все одразу. І всю порцію.
О Боже, які дивні <laughs> приправи тут.
Це якась китайська рослина. Ну, дай я спробую.
Ну хоч, може, краще ту ягідку?
Дай хоч понюхаю. На запах, як звичайна мівіна.
Угу. Інгредієнти якісь не дуже звичайні. Соус.
Мотоцикли нам трішки заважають. Вау!
О.
Зараз я понюхаю і скажу, чим пахне. Видавлюй все, щоб відчути повний смак. Так, що на запах? На запах соєвий соус. Ну,
Я думаю, що тут не потрібно багато води.
китайська, японська їжа. Що ще може бути?
Можливо, вона готується взагалі без води, а соус треба було потім був, коли макарон заправиться.
Наливай.
Ай, не можу відкрити.
Вже як є.
На, відкрути, будь ласка.
Що жінка може без чоловіка?
Кнопочку нажати. Та-да-та.
Навіть термоса відкрити не може.
Та-да.
Небагато води?
Ну, я думаю, досить. Ну все. Відкладаємо в сторону і чекаємо 5-10 хвилин. Ой, я тільки що вдихнув ось цей пар, і я вам скажу, <coughs> це вже щось з чимось. Це капець. Ти не вдихала? Мене вже пече. Все, чекаємо 5-10 хвилин. Як виявилося, ми відносимося до людей з категорії, які зовсім не читають інструкції. І ми зробили максимально все невірно. Вермішель потрібно було проварити 5 хвилин, а потім додати соус. А ми зробили все навпаки. Тому назбирало ось таких маленьких гілочок і зараз будемо її доготовувати, тому що вона буде просто сира. Розпалимо багаття зовсім трішки, дамо їй закипіти, а тоді будемо вже куштувати. Ну, в цьому є плюси. Розпалимо хоч багаття, якщо в нас це вдасться, тому що все-таки декілька днів тому був дощик. Ось і все. Ось така краса. Зате буде з запашком. Я казав, не пробуй. Спробувала ложечку бульйону. І що? Добре, що яблучко знайшли по дорозі. І це при тому, що ось ця людина їсть гострий перець червоний і навіть не жмуриться. Ось взяла четвертинку ложечки бульйончику і встромила язика.
Таке враження, що я столову ложку перцю з'їла.
Як яблучко.
А яблучко смачне.
Угу. Ну що ж, вермішелька вже була закипіла. Видно бульбашки. Я думаю, що вона вже готова. Мабуть, потрібно виварити воду. Буде ще куштувати?
Ні.
Ні.
Ні. Сам.
Ну, добре.
Це твій подарунок.
Це моя доля.
Ну що ж, нарешті ми приготували нашу вермішель і виварили з неї всю рідину. І зараз скуштуємо вперше.
Я сама.
Давай. Я
Будемо хреститися перед тим, як куштувати.
пропоную взяти ось скільки. Все. Ось.
Все, я думаю, достатньо.
Давай.
Давай.
За тебе.
Світла пам'ять нам.
Ага. По-перше, вона майже не солона. По-друге, її з'їсти нереально. Дуже пече. І не те, що пече в самому роті, а воно пішло десь донизу. Її потрібно в лісі десь закопати, щоб, не дай Боже, її пташка якась не з'їла. А то буде вогнемет з неба після того, як пташка з'їсть ось це.
Люди, не купляйте. Ага, вона здохне після того, як вона з'їсть.
Так, слухай, я голодний. Що робити? А це їсти неможливо.
Їдемо додому. Може, ми звикнемо.
<clears throat> Ну, ще одну ложечку спробую. Ну, як ложечку? Ось погляньте. Ось це скільки я пробую, і їсти її просто неможливо. Я повторюю, це при тому, що ми гостре любимо, їмо його частенько. Тобто ми звикли до цього. Якщо людина взагалі не їсть гострого, це для неї буде смерть. Ну, ти права, воно звикається. Якусь би помидорку сюди.
Третя ложка вже воно не таке перчене.
Може, щось і з'їмо.
Головне не дихати.
Не дихати.
Угу.
Ось цією ложкою мені відкрився солодковатий смак. Перша ложка просто було пекуче все, а далі вона якась солодка.
Це вже я марю, це мені вже в голову перець дав.
Це янголята літають над нами. Ні, ну я тобі скажу, ну, перчене, дуже перчене, але в ньому є якийсь смак.
Коли саму вермішельку береш, вона солодка. Пополам може ще з'їсти, але не варто. Зараз ми ще трошки поїмо та поїдемо далі. Минуло 5 хвилин і погляньте, скільки ми вермішелі з'їли. Вже півпорції. І зрозуміли, що ми їмо і не можемо зупинитися, тому що вона смачна. Вона пекуча, але вона смачна. В ній щось є таке цікаве. Коли ти не їсиш її, в тебе просто пече в роті. Потім ти їсиш, і в неї якийсь солодкуватий смак. Я не можу це пояснити. Коротше, вона смачна. І ми їмо, їмо і не можемо зупинитися. Тому, скоріш за все, ми її зможемо подолати. Я вже набираю повні ложки. На початку я брав дві вермішельки. А вже звик і можу їсти. Продемонструйте. Пече, але смачно.
Коли ти не їсиш і коли ти вдихаєш повітря, пече.
Була б сіль, я б присолив ще. Ну, зараз ми це все доїмо і вирушаємо додому. Так. Ми покидаємо це чудове місце та вирушаємо додому. Все-таки нашу страву ми не подолали. Щось ми не захотіли ризикувати. Можливо, її взагалі не можна їсти. Ну, після того, як я з'їв яблучко, в принципі, я якогось печення сильного не відчуваю. Тому нас яблучко дуже сильно виручило.
Дякую яблуньки, що вродила яблучко.
І, до речі, яблучко було дуже м'яке та смачне. Все, їдемо додому. Ми вже їдемо додому, а ось там знизу люди тільки но приїжджають на відпочинок. Ну, а в нас вдома ще багато роботи. Потрібно щось робити, не тільки відпочивати. Можливо, завтра ще раз поїдемо. Але вже візьмемо нормальну їжу. Тому що все-таки якісь ми голодні.
О, горбочок. Опа. Нам туди. Я сам заблукав. Тут скільки доріжок. Тут є доріжка, не обов'язково їздити по лісі. Ну все, ми їдемо додому, будемо прощатися. Нам сьогодні дуже сподобався відпочинок. Якщо вам також сподобався такий формат, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я вам всім бажаю великого добра, великого здоров'я і до нових відео.